ввечері президент Джо Байден сьогодні ввечері. Президент США Джо Байден збирається виголосити промову про допомогу Україні та Ізраїлю. Які меседжі ви очікуєте від нього почути, аби їх почули люди, з якими ви працюєте? Республіканці, які коливаються щодо підтримки України або виступають проти. Я сподіваюся, що Джо Байден сьогодні ввечері, коли він закликає підтримати як Україну, так і Ізраїль, згадає про когось на кшалт Рональда Рейгена, аби нагадати традиційним республіканцям, що підтримка демократії як тут, так і за кордоном, є центральним елементом республіканської партії минулого, і що республіканці повинні коли знову до цього повернутися. Це те, що я сподіваюся почути сьогодні ввечері від Джо Байдена. The House of and палата представників все ще намагається обрати спікера. Джим Джордан, їхній кандидат. Ваша організація поставила йому одиницю по Україні, які б ваші примітки супроводжували цю оцінку. Джим Джордан yeah, of... проголосував проти підтримки України та зробив коментарі, які також не підтримують Україну, і ми поставили йому одиницю у табелі. Ми закликаємо, щоб наступним спікером Палати представників став той, хто підтримує Україну. І я оптимістично налаштований, що Патрік Магенрі більше підтримуватиме Україну. Тому я сподіваюся, що в інтересах України, щоб Джим Джордан не став наступним спікером Палати представників. Але якщо він так і стане спікером, це просто вб'є все українське законодавство. Джим Джордан не зробив нічого, аби довести, що він буде робити все, щоб підтримати Україну. Має побоювання, що якщо Джим Джордан стане наступним спікером палати представників, підтримка України з боку конгресу опиниться під серйозною загрозою ми очікуємо спільного пакету допомоги для Ізраїлю та України. Можливо, додаткової допомоги для Тайваню для посилення південного кордону. Чи може цей пакет бути прийнятий у палаті представників навіть якщо Джим Джордан стане спікером? навіть з урахуванням спільного пакету я боюся, що після усунення Маккарті з посади спікера Палати представників рядові члени республіканської партії бояться такої гучної меншості у республіканській партії, як мед Гейтс, який надіслав республіканцям сигнал, що якщо вони підтримують Україну, їхня робота опиняється під загрозою. Тому мене хвилює те, що рядові члени конгресу від республіканської партії боятимуться. це невелике, але дуже гучне крило республіканської партії, яке захопило правий інформаційно розважальний медіапростір. Але як щодо іншої меншості чи навіть більшості в палаті представників, які підтримують Україну, хіба в них немає голосу? у них є голос. І я сподіваюся, що вони його використають. Коли ви дивитесь на наш табель, то там багато відмінників. Але є також ті, кому ми поставили двійки і трійки. Я думаю, що це показує наскільки республіканська партія знову розділена з цього питання. Я боюся, що ті, кому ми поставили п'ятірки і четвірки, бояться відштовхнути свій електорат гучного республіканського виборця Дональда Трампа, Там існує страх щодо їх відчуження. Але я сподіваюся, що наша організація Республіканці за Україну надсилає сигнал республіканцям і звичайно республіканцям і республіканським лідерам, що є чимало звичайних республіканців рейганівського типу, які підтримують Україну.